На огляді у нас сьогодні ось такий джин-кошик, кошик для ароматизації. Основна його задача — це ароматизація готових дистилятів, ректифікатів там, під час перегонки. У мене зараз він в руках на 1,5 дюйма, тобто тут 1,5 і тут 1,5, для того, щоб можна було підключити ось на таку бражну колону, як вона нам показана. Ну, я зараз вам окремо її підключу і покажу через відводи, відповідно. По характеристикам конкретно нашого кошика, тут іде 304 сталь, якість виконання всіх робіт, як завжди, ідеальна. І, в принципі, ми даємо гарантію на всі зварювальні роботи. По висоті кошика він у нас іде 25 см. Всередині у нас є ось такий стакан для засипки трав чи спецій. Об'єм у нього там 550 мл, тобто в нього, в принципі, можна висипати там повний набір і навіть ще буде місце. Можна взяти великий набір, наприклад, якщо ми хочемо ароматизацію зробити там якусь калган. Тобто все, що може передати смак і аромат, даний кошик для ароматизації виконує цю функцію. Відповідно, зверху у нас іде силіконова прокладка з харчового силікону, заглушка. Дуже зручно з такою ручкою, тому що ти можеш в будь-який момент, коли тобі треба, наприклад, великий об'єм там спирту чи дистиляту, і ти хочеш, наприклад, половину зробити там джин, ароматизувати, іншу половину іншу якусь там траву, да, взяти або набір трав. Відповідно, ти просто виймаєш це все, розбираєш в процесі перегонки. Я зараз поясню деталі, як це все зробити. Чистиш цей кошик, відкриваєш відповідний краник, зливаєш всі ароматизації, які там зібрались, флегма, ефірні масла. Можеш навіть там, не знаю, залити туди якісь там 100-200 мл води, промити його і поставити. І це безпосередньо в процесі ароматизації. От, відповідно, до нього також йде хомут на 3 дюйма. По основним перевагам зараз його підключу і покажу вам це на відео, як на ньому краще працювати. Тепер ви бачите безпосередню установку на бражній колоні клампового з'єднання, як він встановлюється через повороти, через коліна. Тобто пар у нас іде знизу, піднімається вверх, проходить весь стакан, який наповнений набором трав, там, чи чим ви хочете ароматизувати. Відповідно, внизу конденсуються ефірні масла, флегма, збирається це все. І далі проходить чистий ароматизований продукт. А ось тут є кран, який дозволяє, відповідно, це все зливати. Це дуже зручно. Дана конструкція чим краще, наприклад, тим, що вона має зміщену конструкцію. Що це вам дає? Ви зможете уникнути такого моменту, коли, наприклад, ефірні масла або ж та сама флегма, яка збирається, скажімо так, це все, воно конденсується безпосередньо внизу ось тут, а не потрапляє назад в куб. Це дуже велика перевага конкретно даного кошика. З приводу установки, моя особиста рекомендація, особливо якщо ви плануєте ароматизацію великого об'єму дистиляту проводити кількома травами, тобто спершу там половину, от, там, наприклад, джин зробити, а іншу там якусь калган або якийсь інший набір трав зробити, або там цитрус. Да? Чому? Я рекомендую вам встановлювати через дефлегматор. Тому що якщо у вас буде установка дефлегматора, коли йде безпосередньо вже сама ароматизація, ви його виключили через голчастий кран. Але коли, наприклад, вам треба замінити, тобто в процесі перегонки, коли це все розігріто гаряче, ви дефлегматор вмикаєте на максимум, відповідно, гасите повністю все, він працює колона сама на себе. Тим самим ви дозволяєте охолонути джин-кошику, і за рахунок зручної конструкції заглушки з ручкою ви можете його легко розібрати. Так само, ну знову ж, оцей внутрішній стакан він буде дуже гарячий, але його достати можна, промити, висипати і засипати нові сюди трави. Так само можна не можна, а потрібно відкрити кран. Я б навіть рекомендував промити там гарячою, ну, водою просто його, наскільки це можна, там 50-100 мл. І потім закрити це все, установити новий засип, зібрати, закрити, хомутом закрити. І, в принципі, знову відкрити дефлегматор, зробити прямоток, і щоб воно пішло ароматизація за іншої трави. Це безпосередньо дуже зручно. Це основні переваги. По основним недолікам даної конструкції я бачу тільки одне, даного джин-кошика – це ціна. Тобто він значно дорожчий, ніж сам звичайна царга з сіточкою, чи, наприклад, от з такою прокладкою. На порядок дорожче, але функціональність і ті переваги, які він дає для отримання смачного ароматизованого продукту і там без надлишку ефірних масел, в принципі, він, мабуть, того коштує. Тому всім рекомендую на нього звернути увагу. Якщо будуть питання, запитуйте, ми вам зможемо відповісти. Дякую.